Чоловік захотів сальця з марихуаною. І як же можна відмовити коханому, тим паче, що він позбавлений усіх утіх за колючим дротом. До Шосткинської виправної колонії жінка ледь не передала наркотик, але до служби нагляду і відділу безпеки колонії завчасно надійшла інформація про бажання одного з ув'язнених отримати чудодійну рослину. Під час перевірки це було підтверджено.
Гражданская жена одного из осужденных привезла передачу в пластмассовом ведерке из-под майонеза. Она там приготовила ему продукт, там сало, чеснок перекрученный. Этим она уложила туда три грамма вещества рослинного походження. Все это дело она положила на дно, переложила вторым пластиковым таким вот, как дном сделала. И сверху залила вот этим салом.
З'ясування детальних обставин справи продовжилося у міському відділі міліції. Заборонену речовину жінка привезла з Кролевця, де й проживає. Їй двадцять років і вона виховує малу дитину. Жінка визнає свою провину та кається. Каже, до злочину її спонукало кохання і неусвідомлення наслідків такого вчинку.
У відношенні жінки, яка й передавала цю передачу, було відкрите кримінальне провадження за ознаками частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. За незаконний збут наркотичних речовин їй загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Що ж до самого ув'язненого, то він уже відбув своє покарання.
У него было изъято запрещенный предмет, с помощью которого он организовывал доставку этого вещества. Он отсидел в карцере, как положено.
Це перший випадок у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли до колонії намагаються пронести заборонені речі. Однак за високий паркан нерідко під виглядом продуктів, ліків або засобів особистої гігієни хочуть передати щось більш цінніше для ув'язненого. Вікторія Журба, Олексій Коцепчук для телеканалу «Пульсар».